Так, завершив навіс, все зробив, заглушки поставив, підкрасив місця. Якось отак це все виглядає. В принципі, good, заказчик довольний, да? Ось так, дивіться. Опа. Суперовський. Ринва, труба, кронштейни. Все працює. Е, В нас же був дощ, в нас же був вітер, це вже все провірено. Дуже був сильний дощ і був сильний вітер, і все показало себе найкращим чином. Е, Заказчик довольний, все йому подобається. Мені, в принципі, теж. Мені тільки не подобається одне — це колір. Колір, який вибрав заказчик. Мені здається, що от під цю бронзу треба було щось трошки темніше, якусь фарбу під металокаркас. Тоді, звісно, це було би виглядало трошки, трошки гарніше. Це на мій смак. От, а в заказчика свій смак, ну, я його теж поважаю, це моя думка, то його думка. Він сказав, я зробив. Фарба, кстати, обійшлася на покрасочку три тисячі гривень мені. Тоже покрасив безкоштовно йому. От, і кровлю теж йому зробив скидочку ще три тисячі гривень. В общем, скидочку зробив військовому шість тисяч гривень. За свої, за свої просто оці цими руками і оцею головою я йому зробив таку велику гарну скидочку. Тому, хто військовий, хто хоче, навісик під авто, бесідочка, можна навіть мангальчика, столика, все як забажаєте. Ще зробимо вам скидочку. Всім пока, всіх обняв.